Це фото із затримання мешканця Львівщини. Його звинувачують у підробці ковід-сертифікатів та П Л Р-тестів.
У своїй діяльності правопорушник використовував підроблені печатки медичної лабораторії. Свої послуги він рекламував у групових чатах в месенджері, де було понад п'ятнадцять тисяч підписників. Здебільшого клієнтами правопорушника були перевізники. Вартість однієї довідки становила п'ятсот гривень, а ковід-сертифікату – півтори тисячі гривень.
Підроблені сертифікати виявляють і прикордонники. Перевіряють тих, хто в'їжджає в Україну. Із двадцять другого серпня використовують програмне забезпечення SafeBorder.
За допомогою даного планшету і програмного забезпечення здійснюють сканування сертифіката про вакцинацію. Після чого з'являється зображення на рахунок його дійсності і звіряється з реквізитами та даними особи, яка прибула на паспортний контроль. За звітний період такій перевірці було піддано близько трьох тисяч сертифікатів про вакцинацію. За результатами такої перевірки виявлено п'ятдесят шість підроблених.
Не можна підробити електронний ковід-сертифікат, який є у додатку «Дія», каже головна санітарна лікарка Львівщини Наталія Іванченко.
На сьогоднішній день на кордонах при перетині орієнтуються на той сертифікат в додатку «Дія», оскільки він має ку ар-код, ну і просто так людина собі його фотошопом не згенерує, тобто його формує медична інформаційна система. То медична бригада, яка робить щеплення в спеціальну базу, вносить дані прізвище, ім'я, число, місяць, рік народження, якою вакцину це зроблено.
За підробку документів передбачена кримінальна відповідальність, каже адвокатка Лілія Баюш.
Відповідають взагалі в тій ситуації обоє: і той, хто підробляє такі документи, і той, хто їх використовує. Це передбачено статтею триста п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу України. Загалом, якщо говорити максимальне покарання без кваліфікуючих ознак, так, то це в середньому до двох років обмеження волі. Неоподаткований мінімум залежно, це фактично на даний момент, на двадцять перший рік, дві тисячі двадцять перший рік, згідно податкового кодексу, це орієнтовно тисяча сто тридцять п'ять гривень.
А якщо злочин вчинила група людей або ж повторно, за словами Лілії Баюш, максимальне покарання до п'яти років позбавлення волі. Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.